Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини. У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Продають худобу, лишають городину і їдуть на південь громади. Жителі прикордонних сіл на Новгород-Сіверщині через постійні обстріли залишають свої домівки. Д Б Р перевіряє обставини передачі Чернігівської ТЕЦ у комунальну власність міста, в якому стані повернув майно орендар. Два морських контейнери обшиті бетонними плитами. Який вигляд має модульне укриття в одній зі шкіл Варвинської громади. Російські війська восьмого вересня близько дванадцятої години обстріляли Городнянську громаду на Чернігівщині. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шаховцова. Росіяни вели вогонь з боку села Чорноземний Городок, обстрілювали мінометами сто двадцятого калібру. Зафіксували вісім прильотів. За словами Шаховцової, жертв серед населення немає. Виїжджають, бо неможливо жити. Через російські обстріли вісімдесят відсотків жителів покинули прикордонне село Кам'янська Слобода, що на Новгород-Сіверщині. Більшість виїхали протягом останнього тижня. Виїжджають досі. Як сказав Суспільному староста села, з майже двохсот жителів у найближчі дні залишиться до десятка селян. Решта продають худобу, лишають городину і їдуть на південь громади, тікаючи від обстрілів. Суспільне поспілкувалося з цими людьми.
Ця машина їде з Кам'янської Слободи. В ній родина з трьох людей і все майно, яке змогли забрати з собою. Тікають від обстрілів з прикордоння вглиб громади.
Потому что обстрелы день через день. Все побито, все разбито, дома разбиты. Все, жить невозможно. Жизнь в подвале. В подвале.
Бити у Кам'янську Слободу, що за десять кілометрів від кордону, російська артилерія почала з серпня, каже Оксана. Тиждень тому обстріли села стали настільки інтенсивними, що селяни почали покидати його масово.
Два дня так нас лупили, что уже все, нам уже... Ну все, где жить? Все побито.
Родина їде з півночі на південь, в село Дігтярівка. Там через місцевого старосту для них знайшли порожню хату. Які там умови, ще не знають, їдуть навмання.
Вот, ни с чем, с котом остались и все на данный момент. И вот сейчас куда мы едем, неизвестно. Никуда. Николай Николаевич позвонил, это, говорит, есть жилье. Согласны? Согласны. А что, что мне оставалось? Я уже готова на собачью будку жить, только чтобы не стреляли.
У зв'язку з переїздом чоловік Оксани втратив роботу, а у селі, окрім речей, що вмістились в вантажівку, лишилось набуте майно, яке тепер родина не сподівається забрати звідти.
Впереди идет зима, вся, все продукты, все в огороде осталось. Ложки, закрывашки в подвале, закупорки на зиму. Ну все, помидоры, все, огурцы, буряки, морковки, все в огороде.
За час війни родина вимушена переселятись вдруге. У дві тисячі шістнадцятому році вони переїхали на північ Чернігівщини з Алчевська Луганської області. Тепер знову переселення. Родина оглядає будинок у Дігтярівці. Жити будуть у цій хаті на дві кімнати. Оксана ділиться враженнями.
Как вы думаете, все бросить и приехать?
Чоловіки розвантажують машину на подвір'ї.
Да. Держи, держи, да, держи.
Жила жінка, вона виїхала. Хата стоїть пустує. Вона і сказала: пускайте людей, пускай живуть. Ні денег не треба, нічого.
Жителька Дігтярівки Тетяна допомагає заселятись.
Вода у хаті, за світ, що світ є, а які ще умови треба.
И детей четверо тоже.
Новгород-Сіверський. У цей будинок кілька днів тому оселилось дві родини з Кам'янської Слободи. Четверо дітей і п'ятеро дорослих, включно з вісімнадцятирічним Леонідом, розмістились у будинку на три кімнати.
Уезжают все, не, ну, невозможно уже жить, сносят дома, палят дома, да, падают вот двести метров от дома, осколки летят даже на двор. Вот в начале войны именно по селу не было обстрелов, а это где-то неделю назад, вот два дня подряд именно по селу было.
Станом на дев'яте вересня з Кам'янської Слободи виїхало приблизно вісімдесят відсотків населення, сказала Суспільному голова громади Людмила Ткаченко. І люди продовжують виїжджати. Зі слів старости Миколи Сергієнка, в селі з майже двох сотень людей в найближчі дні залишиться з десяток селян. Більшість виїхали протягом останнього тижня.
Кто куда, кто к родственникам, кто ищет там квартиру в Новгороде, например, кто по селам, купляет там дом. Э, Ну, осталось около, может, десять дворов. Это что старые там люди уже, которые не могут никуда поехать.
Селяни наспіх попродавали худобу, розповідає Леонід. Його родина змушена була продати корову.
Ну, столько же за ней ухаживали, все. И пришлось продать. Конь пока у селе, за ним этот отец смотрит. Ну, со временем, может, или продадим, или заберем с собой, если будет куда.
З села люди виїхали без оголошення евакуації, каже голова Новгород-Сіверської міської ради Людмила Ткаченко.
Розпорядження про евакуацію його немає. Значить, військова адміністрація, ну, на сьогоднішній день не прийняли таке розпорядження. Але до нас сім'ї, які звертаються, ми надаємо їм транспорт, ми допомагаємо їм Із підшукуємо житло.
Для внутрішньо переміщених осіб в міськраді створена база доступного житла.
Старости дали інформацію, в яких селах є таке наявне житло, куди можуть люди переїхати. От вони будуть внутрішньо переміщені особи в нас вважатися. З транспортом допомагають нам аграрії, допомагають військові, допомагають з особистим транспортом старости.
Сьогодні і плануємо надалі надавати.
Староста Ігор Подоляка весною надавав власні авто для евакуації людей з Чернігова на північ області. Тепер вперше для евакуації в протилежному напрямку – на південь. Кам'янська Слобода наразі перше і єдине село Новгород-Сіверської громади, звідки через військові дії масово виїжджають люди. Як сказала Людмила Ткаченко, в прикордонній двадцятикілометровій зоні громади розташовано п'ять старостатів. Там проживає дві з половиною тисячі осіб. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
З понеділка, дванадцятого вересня, у Чернігові почнуть працювати два тимчасові тролейбусні маршрути номер один Т та десять Т. Про це повідомляє міське управління транспорту на своїй сторінці у Фейсбук. Тролейбуси на маршруті один Т курсуватимуть від зупинки «Залізничний вокзал» до зупинки «Діагностичний центр» через вулицю Шевченка. Водночас тролейбуси на маршруті десять Т їхатимуть від зупинки «Обласна лікарня» до зупинки «Діагностичний центр» через проспект Левка Лук'яненка. Також будуть внесені зміни в схему руху тимчасового тролейбусного маршруту номер дев'ять Т, міська лікарня номер два, обласна лікарня. А саме від перехрестя вулиці П'ятницька з проспектом Перемоги маршрут буде змінено і перенаправлено на проспект Перемоги, проспект Миру через готель «Україна». Нагадаємо, що в Чернігові діє пересадковий квиток лише у тролейбусах та в автобусних маршруті номер десять, який обслуговує тролейбусне управління. Ним можуть скористатися лише власники транспортної картки. Протягом тридцяти хвилин пересісти з одного тролейбусу до іншого, не сплачуючи за проїзд повторно. Д Б Р перевіряє обставини передачі Чернігівської ТЕЦ у комунальну власність міста. Печерський районний суд надав Д Б Р дозвіл на проведення огляду майнового комплексу Чернігівської ТЕЦ. Згідно з текстом ухвали, перевірку проводять в рамках кримінального провадження, яке Д Б Р відкрило ще у жовтні минулого року. Тоді Д Б Р почало розслідування щодо можливого зловживання службовим становищем чернігівських посадовців під час проведення тендерів на ремонти доріг. Тепер Д Б Р звернулося до суду за дозволом на проведення огляду Чернігівської ТЕЦ. За версією слідства, колишній орендар ТЕЦ ТОВ фірма «Технова» ініціювала повернення майнового комплексу до комунальної власності міста, бо не хотіла витрачати гроші на відновлення ТЕЦ, пошкодженої внаслідок російської агресії. Раніше повідомлялося, що на відновлення майнового комплексу ТЕЦ потрібно щонайменше вісімсот мільйонів гривень. Там, зокрема, зруйновані вузли подачі вугілля, центральна щитова та теплові магістралі. двадцять восьмого червня міська рада передала ТЕЦ на баланс новоствореного комунального підприємства «Теплокомуненерго». В ухвалі Печерського суду йдеться, що таким чином витрати на ремонт комплексу поклали на місцевий бюджет.
В рамках кримінального провадження також призначили будівельно-технічну експертизу, аби визначити ступінь ушкоджень ТЕЦ внаслідок збройної агресії Р Ф та розмір матеріальних збитків. У прес-службі Чернігівської міськради повернення цілісного майнового комплексу ТЕЦ у комунальну власність пояснюють необхідністю забезпечити ремонт та підготовку до опалювального сезону, бо орендар у травні повідомив, що не зможе відновити потужності власним коштом. Далі цитуємо.
Чернігівська міська рада була зобов'язана оперативно забезпечити повернення Чернігівської ТЕЦ в управління територіальної громади міста Чернігова та провести роботи зі стабілізації та відновленню роботи Чернігівської ТЕЦ, не чекаючи допомоги від міжнародних партнерів або держави закупити необхідне дороговартісне обладнання. Міська влада не прийняла на себе жодних фінансових зобов'язань ТОВ «Фірма Технова».
Згідно з інформацією міськради, підготовка до опалювального сезону йде за планом. Ризиків залишити без тепла у зимовий період частину міста вдалося уникнути. Нині завершується робота з передачі цілісного майнового комплексу на баланс новоствореного ка пе «Теплокомуненерго», процес отримання необхідних ліцензій та підписання контракту з газопостачальною компанією. Придбали два металеві контейнери, обшиті бетонними плитами, встановили на глибину чотири метри та засипали землею. Так, у Варвинській громаді вирішили проблему із відсутністю укриття в одному із закладів освіти. На це із бюджету витратили один мільйон двісті тисяч гривень. Який вигляд має модульне укриття, бачила наша кореспондентка.
Ми якраз знаходимося на порозі нашого бомбосховища, яке будується, і зараз ми з ним ознайомимося.
Це захисне укриття для учасників освітнього процесу одного із закладів освіти Варвинської громади. На шкільному подвір'ї воно з'явилося кілька тижнів тому. Його сформували із двох металевих контейнерів чотири на дванадцять метрів.
тридцять, ну так я все рівно тут не встигну, ще інтерв'ю буду давати. Два морських контейнери, які закопані на глибину чотири метри. Вони зсередини утеплені, зараз ми побачимо. З, з вулиці вони оброблені гідроізоляцією і обставлені залізобетонними плитами з усіх сторін і зверху також.
Контейнери поєднані між собою та формують два приміщення із двома входами-виходами. Тут є біовбиральня для хлопчиків та дівчаток, комора для зберігання ємностей для води і нечистот, протипожежного інвентаря, інструменту.
Контейнери для нас вже, вони приїхали вже готові, утеплені, обшиті і обмебльовані скамейками. Освітлення, працює витяжка, її чуть. Ось навіть Буде бездротовий інтернет.
Також тут є датчики на метан, вуглекислий газ, тривожна кнопка, яка під'єднана до пульту в основному навчальному корпусі. Взимку мають встановити керамічні обігрівачі. Всередині можуть одночасно перебувати сімдесят дітей. В закладі навчається сто сорок шість. В перший клас пішли дванадцять.
Знаходиться на відстані шістдесят метрів.
Побудувати таке укриття вирішили через відсутність у закладі власного. Дітей із корпусу для молодшої ланки в разі повітряної тривоги відводять в укриття сусіднього будинку культури. Із корпусу для середньої та дорослої альтернатив не знайшли.
Роботи на даному об'єкті здійснює товариство «Юлкомсервіс», яке знаходиться в місті Київ. Це пілотний проєкт, такого раніше ніхто не робив. Можливо, із-за того, що проєкт це перший, то трошки ми і зіграли на ціні. І взагалом витрачено на цей об'єкт мільйон двісті тисяч гривень.
Не в усіх, я хочу сказати відразу, була така довіра до них. Ми не бачили, ми думали, що це хто знає, це можливо там дехто думав, що може закопаємо мільйон двісті просто в чотири метри, так сказати, під землю закопаємо. От, ну, а потім уже виходу не було, і ми вирішили все-таки спробувати.
Нині підготовку укриття майже завершено. На цьому тижні мають встановити дві групи сходів, домонтувати електромережу та засипати контейнери іще на півтора метри.
Воно буде на рівні з землею, то його не буде видно.
Коли роботи завершать, в усьому закладі стартує очне навчання. Поки таку можливість мають лише учні початкової ланки. Надія Мартишко, Суспільне, новини, Чернігів.
Вільна боротьба, кікбоксинг, художня гімнастика, бокс, баскетбол та інші види спорту представили сьогодні на площі біля торгового центру у Чернігові. Захід організували до Дня фізичної культури та спорту, який відбудеться завтра. Вихованці спортивних шкіл з усього міста показували короткі виступи з різних видів спорту.
Мне девятнадцать лет. Я занимаюсь вольной борьбой уже восемь лет. Ми показували ти- тим, чим ми займаємося е, ну, на тренуванні. Ми показували різні прийоми, як мельниця, кочерга і також бросок через грудь на прогиб.
Безумовно, хочу подякувати спортсменам, які своєю титанічною працею, але прославляють місто, область, Україну на всіх змаганнях. А цей захід саме приурочений до цього свята, і ми вирішили, щоб зробити таке свято і для спортсменів, і для містян, показати такі святкові виступи з різних видів спорту. Вони короткі, але вони демонструють той чи інший вид спорту. Багато людей, які тут прогулюються, можуть зацікавитись, запитати контакти і записати відповідно дітей до заняття спортом. В місті працюють всі школи, всі відділення, всі збережені.
Це були всі новини п'ятниці. Підсумковий випуск новин із сурдоперекладом ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі «Суспільне Чернігів». Я ж бажаю вам спокійних вихідних. На добраніч.